Декілька кіл навколо озера, без зупинки, а потім фізичні вправи та робота з м'ячем. Саме таким чином триразові чемпіонки України поступово набирають форму після відпустки. Цього тижня перші тренування доволі виснажливі. Тренери зізнаються, робота тільки почалася. Наразі придивляються, хто в якому стані, і вирішують, як працювати далі.
У нас тільки починаються тести, будуть тестування команди, визначимо фізичну підготовку. До цього ми маємо ще зробити медогляд. Ну, в принципі, видно, що деякі дівчата попрацювали літом, а деякі просто нічого не робили.
Наразі основна проблема колективу – це кадри. У команді є втрати. Ірині Компанієць доведеться лягти на операцію через травму плеча. Тому доведеться їй шукати тимчасову заміну. Але є і приємні новини. Після довгої перерви у гру повернеться кращий бомбардир команди.
Я восстановилась, полгода у меня было восстановление. Э, Спасибо нашим тренерам, они меня подняли на ноги. Сейчас еще работаем над этим. Э, Думаю, пройду сборы и наберу полную форму, да, и в бой.
А він буде цікавим. Цього сезону Карпати гратимуть особливо яскраво. Для цього з командою навіть працюватиме тренер з Голландії, добре знайомий вболівальникам Антон Ван Босхотен.
Um, at last I'm finished my work in uh, Holland, and now I find time to occupy myself here with handball in Uzhhorod.
Я завершив свою роботу в Голландії, і я вирішив допомагати розвивати гандбол в Ужгороді. Я добре знаю цю команду, співпрацюю з нею три роки і вирішив залишитися саме тут.
Uh, I was already tasting it for three years, and it's tasting that good.
Європейський досвід тренера Карпатам має знадобитися, адже цього сезону перед командою непрості завдання.
Для Карпат цього року, ну, боротися за золото, за кубок, тому що в цьому році буде і чемпіонат, і Кубок України. Ну і показати гру в Єврокубках для того, щоб закріпити себе в Європі як європейський клуб, який вміє грати гандбол.
А гандболістки таким задачам навіть раді, аби швидше набрати форму, навіть у футбол згідні грати. Наступного місяця команда традиційно проведе збір на Рахівщині, покращуватиме фізичну форму в горах. Після робота в залі з м'ячем. А вже у вересні на Карпати чекають перші офіційні матчі.